Привіт! Ви на каналі Перша Віза. Сьогодні важлива тема для всіх, хто працює в Польщі та має справу з ZUS, адже з'явилася нова шахрайська схема, яка набирає обертів. Зловмисники надають фейкові листи, що виглядають дуже схоже на реальні повідомлення від ZUS. Але якщо ви отримали такий лист, не панікуйте. Просто дотримуйтесь наших порад, щоб не потрапити в пастку шахраїв. Згідно з прес-релізом ZUS, зловмисники надають електронні листи з адресою, що виглядає як легітимна, але насправді вона не має жодного стосунку до ZUS. У листі вам можуть запропонувати оновити дані через проблему з обробкою платежів. А потім, перейшовши за посиланням, ви потрапляєте на підроблену сторінку для входу на платформу е ZUS. Не відповідайте на підозрілі листи і не відкривайте вкладення. Це може призвести до зараження комп'ютера вірусами або навіть викрадення ваших персональних даних. Завжди перевіряйте відправника. Реальний лист від ZUS завжди містить ім'я та прізвище співробітника, а також зв'язок тільки з клієнтами, які мають обліковий запис на платформі електронних послуг. Перейдемо тепер до важливої теми, яка допоможе вам не лише захистити себе від шахраїв, але й уникнути фінансових проблем. Дуже важливо регулярно перевіряти стан рахунку в ZUS. Неоплачені внески можуть спричинити серйозні фінансові наслідки. Для цього ви можете скористатися платформою електронних послуг по е ZUS. У розділі «Сальда Біжонце» ви знайдете інформацію про вашу заборгованість за страховками та фондами. Також можна перевірити баланс за останні дванадцять місяців через вкладку «Сальда Мішонца». Щоб дізнатися більше, ви також можете подати заявку особисто в офісі або поштою. Перевірка заборгованості перед податковою така ж важлива, як і перевірка перед ZUS. Для перевірки вашої заборгованості в податковій системі Польщі скористайтеся своїм кабінетом. Інформація буде доступна в розділі «Розлічення». Ще один варіант – подати заявку за СВ онлайн або на папері. Онлайн-заявка безкоштовна і ви отримаєте сертифікат протягом семи днів. На сьогодні це все. Не забувайте бути уважними до своїх фінансових даних та завжди перевіряйте джерела інформації. Дякую за перегляд. Перша віза. Робота за кордоном – це просто.